Шантаж «Орєшніком». Росія погрожує вдарити ракетою по Києву. Такі заголовки облетіли українські й світові медіа. А запустили лякалку керовані Путіним російські телеграм-канали. Мовляв, дістали інсайдерську інформацію, що Міноборони Росії отримало наказ визначитися з цілями.
Це такий, знаєте, замінник. Казати зараз про ядерну зброю, ну, це викличе дуже негативну реакцію, і це буде таке, така вже ескалація, така червона лінія. Вони знайшли такий проміжний варіант, такий собі, да, полуфабрикат, да, що да, замість ядерної зброї будемо погрожувати орешником.
Залякати Україну Путін вирішив напередодні дев'ятого травня. Побоюється, що Зе Ес У зіпсують йому парад, тож сподівається, що спрацює маніпуляція. Експерти впевнені, заява про «Орєшнік» – це пропагандистська гра.
Треба розуміти, що орешник – це зараз улюблена іграшка Путіна. Як колись там був Сапсан, там щось подібне. От зараз от Путін грається в орешник. І тому я думаю, що російські пропагандисти роблять ще такий подарунок Путіну на дев'яте травня.
Подарунком для Росії, як пишуть деякі ЗМІ, може стати ще й привітальний салют на Червоній площі від українських військових. Але, як стало відомо Вашингтон-Пост з власних джерел у владних українських колах, Київ атакувати військовий парад не буде.